Нещодавно у мальовничому селі Голубиця, що на Бродівщині, відбувся семінар, присвячений Миколі Івановичу Федюку, талановитому художнику, який прославився своїми неперевершеними картинами. На полотнах його робіт наче оживає краса бродівського краю, чарують своєю неповторністю зимові та літні пейзажі. Саме тут, на батьківщині Миколи Федюка, у надзвичайно красивому та багатому селі Голубиця, яке ще називають Газдівським селом, розпочалося дійство.
Ми щасливі, що живемо в такому чудовому селі. Попід лісів з обох боків розкинулось прегарне, немов світлиця, село моє, рідне село, назва якому Голубиця. А які чудові краєвиди нашого села! Не можна не закохатись у цей чарівний куточок землі. Запах чорнобривців і маціол та клепіт лелек в вишині.
Про життєвий та творчий шлях художника розповіли юні жителі села Голубиця, які пишаються своїм земляком.
Талантів нашого рідного краю, нашої голубицької землі був Микола Іванович Федюк, прекрасний знавець візантійського іконопису, пейзажист, портретист і графік.
Народився Микола Іванович Федюк двадцять шостого лютого тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в простій селянській сім'ї. Тут минули його дитячі роки. Тут він закінчив початкову школу, в якій виявив ненаситну жагу до знань та потяг до малювання.
Він бігав тут малим хлопчам серед дитячої природи і прутиком косив мечем, летіли ниць усі заброди. Уяві малював хрести, золочені на царських вратах, рільництвом зайняті брати, а він вдягав мистецькі шати.
Федюк вступив на юридично-політичний факультет Львівського університету. Однак вчитись, заробляти на хліб і платити за навчання було важко, і тому після двох навчальних семестрів він залишає університет. Деякий час Федюк працює домашнім вчителем у Лаврані. Адріатичне море, тамтешня природа зачаровують його, і їх красу він відтворює у своїх численних малюнках.
Як зазначають земляки пана Федюка, він був не лише талановитим художником, а й майстром гравюри на дереві. Так, відомою роботою Миколи Івановича є портрет Шевченка.
Микола Іванович Федюк Ліпив із глини портрет Шевченка. Він був майстром деревопису, він був художником, який малював картини. Але він був людина, яка також вміла мріяти. І довгими серпневими вечорами він виходив і дивився на небо, на зоряний шлях у зоряну ніч.
Варто зазначити, що у приміщенні, де проходило дійство, стояла скринька для збору коштів на протезування пораненого в зоні АТО Барилко Назара, а впродовж усього виступу неодноразово звучала тема України, що вдало перегукувалася із творчістю Миколи Федюка, адже у кожній його роботі є любов до рідного краю.
В той час, як небо димом затягнулось, як змерзлі руки прагнули вогню, упились кров'ю кат і його свита, споївши нею всю свою сім'ю.
Та ми усі від Бога люди, живем надіючись, не боячись, чи ми запам'ятаєм, чи забудем, як наш народ топтали сміючись.
А вдома мати, а вдома мати чекає сина, бо він герой, від зла він має всіх захищати. Не знає мати, що син лє кров.
Пробач мені, мамо, що тебе покидаю, бо мушу йти на війну проти осатанілої зграї. Пробачиш та й заплачеш, слізьми жаліючи, обмиєш ними всю Україну, Україну нову, сильну, який брат за брата, що під пулі навпростець, не боячись ката.
Згадай, Україно, згадай, яка нас кривавила хвища героїв, що вкрили твої бойовища. Згадай, Україно, згадай. Вважай, Україно, вважай, не дайся Москві одурити і власній комуні не дайся скорити. Вважай, Україно, вважай.
Я Україна, я страдниця мати, яка споконвіку була у ярмі, турецьким, російським, та всіх не назвати, бо зайди є різні, а муки одні. Не тільки чужинці мене шматували, були і свої на жорстокі тирани. Вони видавали укази, закони, тому і загинуло всіх вас мільйони.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе, рідна єдина, щодня я Богу поклонусь.
Пам'ятай, не забувай батьківську стежину, прикрашай, шануй свій край, рідну Україну.
Сумно і водночас радісно пролунали патріотичні пісні, у яких жителі села Голубиця висвітлили непросту долю українського народу та свою любов до неньки України.
Стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Добрий день вам, людоньки, всі усі, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, все збулось. Зоряну ніч вийде на клич бажання, зоряний час буде для нас до дня. Зоряну ніч стань віч на віч з коханням, зоряну ніч веди мого коня. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дикий спів солов'я, квіти квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Танцювальним виступом привітали глядачів наймолодші артисти села Голубиця.
До привітань долучилися й інші учасники концертної програми.
Хочу всім побажати мирного неба. Адже сьогодні дійсно в такий час, який зараз в нашій державі, в нашій Україні, і ви знаєте, на протязі тих майже двох років, коли почалася, ми не можемо сказати, що то є війна, то є АТО, як нам завжди говорять. І дійсно, з мого села, з нашої території сільської ради, дев'ятеро хлопців дійсно перебували в зоні АТО. Я хочу подякувати тим хлопцям, перш за все, дійсно, що вони стояли на варті нашої держави. То є Курдибан Андрій, то є Кохманський Петро Володимир Петрович, то є Кохманський Володимир Петрович, Гарасимчук Григорій Йосипович, Загоруйко Володимир Юрійович, Загоруйко Володимир Богданович, Попроцький Володимир Анатолійович, Совінський Мар'ян Олегович, Форостяний Володимир Михайлович. Дійсно, ті люди, вони не втікали нікуди, вони на першу мобілізацію, і вони пішли дійсно захищати ту нашу Україну, нашу батьківщину.
Я пам'ятаю, коли в нас був семінар попередній тут, Голубиця вразила такими насиченими соковитими голосами. Було одне покоління, а сьогодні покоління зовсім друге, але абсолютно не слабше.
Як бачимо, Микола Іванович Федюк є не лише творчою особистістю, а й вірним патріотом рідного краю.